У переддень Великодня нардеп зустрівся з ветеранами Золотоноші. Під час зустрічі старенькі озвучували не лише особисті проблеми, а й питання життєдіяльності міста. Це і реконструкція очисних споруд, питання водоочищення та проблема освітлення. Для вирішення цих проблем нардеп планує залучити фахівців.
Серед таких ключових проблем, які мені сьогодні поставили як на президії ветеранської організації міста Золотноша, так і на зібранні активу, це дуже важливе питання – виплата дітям війни. Ми, як Верховна Рада, в свій час прийняли закон, на жаль, він не завжди виконується. Я гарантую, що я буду добиватися того, щоб всі люди, які попадають в категорію діти війни, отримали гроші, які їм гарантує держава.
У рамках програми «Здоров'я нації» Богдан Губський відвідав три лікарні Лівобережжя – Гельмязівську, Іркліївську та Шрамківську. Під час зустрічі нардеп познайомився з їхніми проблемами та привітав персонал лікарень та усіх пацієнтів з Великоднем.
Якраз от в ці дні перед Великоднем, перед цим святом я хотів би справді сказати, що всі свої зусилля докладу для того, щоб дати можливість і медичне забезпечення, профілактику медицини, і профілактику здоров'я, в першу чергу для дітей, докласти для того, щоб справді дати можливість людям відчувати себе здоровими людьми.
Подарунками селян до найбільшого православного свята стали позитивні емоції та великодні сюрпризи від нардепа. Це пасхальні рушники, освячені напередодні в Києво-Печерській лаврі. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.